Любі діти, попереду літні канікули. Наше завдання з вами провести їх безпечно. Тож давайте пригадаємо правила техніки безпеки. Гратися можна лише у спеціально відведених місцях. Це може бути майданчик або власне подвір'я. Граючись на майданчику, треба бути уважним, дотримуватися особистої безпеки та культури поведінки. Пам'ятай, бешкетувати та ображати інших заборонено. Обережно катайся на велосипеді. Пам'ятай про правила дорожнього руху. Не влаштовуй ігри на дорозі. Виїжджати на дорогу на роликах та самокатах заборонено. Катайся у відведених для цього місцях. Не чіпай та не грайся з бродячими тваринами, собаками та котами. Спілкування з ними призводить до нещасних випадків. Не грайся далеко від дому. Пам'ятай про небезпеку в природі. Малий кліщ може нести велику загрозу. Розпалювати багаття можна лише в присутності дорослих і в спеціально відведених для цього місцях. Йдучи, не забувайте ретельно загасити його водою. Сонце, вітер та вода дуже добре загартовують твій організм. Але пам'ятай, що вони також можуть нести загрозу твоєму здоров'ю. Тому пам'ятай про безпеку на воді, наближатися близько до води і заходити в неї можна лише тільки під наглядом дорослих. Не можна плавати на глибині та пірнати у незнайомих місцях. Надмірні сонячні промені також можуть завдати шкоди твоєму здоров'ю. Щоб уникнути сонячного удару, носіть головний убір та пийте багато води. Нічого не піднімай із землі. Пам'ятай, вибухонебезпечні предмети маскують чи ховають у предметах або іграшках. Не грайся в недобудованих або зруйнованих будівлях. Перебування поряд з ними також може нести небезпеку. Під час літніх канікул багато часу ви проводите й вдома. Однак, крім затишку та комфорту, у вашій домівці є також багато небезпек. Якщо хтось прийшов, глянь у вічко чи запитай, хто це. Не відчиняй дверей незнайомцям чи малознайомим. Друзів або знайомих запрошуй додому лише з дозволу батьків.
Вибирай вдома лише безпечні ігри. Не грайся з небезпечними предметами – сірниками, інструментами, ножами, голками. Газовою плитою користуйся лише з дозволу дорослих та їх присутності. Ніколи не залишай без нагляду ввімкненими в розетку електроприлади. Забороняється підходити до оголених дротів та торкатися їх. Не вмикай електроприлади мокрими руками. Не чіпай та не вживай жодних ліків без дорослих. Правила ми знаємо, небезпеку не впускаємо. Про здоров'я і життя ми своє подбаємо. Дякую за увагу! Гарних канікул вам та гарного відпочинку!